Виконуємо завдання три з розділу «Діємо» до квеста п'ять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо файл «Фрагменти листів».
Потрібно записати свої поради, які можуть допомогти виправити листи так, щоб вони відповідали правилам етикету електронного листування. Для фрагменту один порада є у завданні на малюнку три один. Для фрагменту два поради можуть бути такі. Для фрагменту три поради можуть бути такі.
Збережемо файл у власній папці з новим іменем. Для цього виконуємо файл «Зберегти як». Створимо власну папку своїм прізвищем ім'ям. До імені файла допишіть своє прізвище. Зберегти. Надішлемо вчителю електронний лист, вклавши до нього змінений файл. Відкриємо браузер. В рядок адреси введемо адресу поштового сервера mail крапка ukr крапка net. Enter. Поля ім'я скриньки та пароль введіть адресу своєї електронної скриньки та пароль. Я вже заходив на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, в свою електронну скриньку, тому в мене адреса електронної скриньки та пароль введені автоматично. Увійти. Створимо лист. Для цього натиснемо на кнопку «Написати листа». В поле «Кому» введіть адресу електронної скриньки вчителя. Ви вводите, зрозуміло, адресу електронної скриньки свого вчителя. Тема може бути така. Прикріпимо файл. Введемо текст листа, наприклад, такий. Надіслати. Вийдемо з своєї електронної скриньки.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!